Насолоджуватися безтурботним дитинством чотирирічні сестрички-близнючки Валерія та Дарина з Ужгорода із самого маличку не в змозі. Дітки борються зі страшними недугами – Д Ц П і мікроцефалією. Захворювання роблять життя родини Гогна вкрай складними. Тож небайдужі представники благодійного фонду «Країна доброти» вирішили допомогти мамі хворих діток.
Ми сьогодні проводимо інформаційно-благодійний захід для підтримки сім'ї Гонга, які проживають в місті Ужгород. Даного заходу долучилися перш за все спонсори, які надали ці всі лоти, які в нас будуть сьогодні. І крім цього, ми запрошували місцеву владу для того, щоб висвітлити питання і проблематики цієї сім'ї. І крім того, гості заходу, які ми не байдужа взагалі ця проблема цих діток.
Благодійний вечір під гаслом «Разом до майбутнього» відбувся у готельному комплексі «Верховина» на Ужгородщині. Ціль – зібрати кошти для родини Гогна на спеціальне обладнання та крісло-вертикалізатор вартістю більше триста тисяч гривень. Відтак захід зібрав чимало небайдужих.
Школи Mindpoint Academy ми, власне, займаємося дітьми. І тому, коли Катерина розказала про таку круту акцію, яка може творити добро, безумовно, що ми відгукнулися, і ми зараз тут, щоб допомогти діткам.
Діти – наше майбутнє, і, звичайно, ми робимо сьогодні добру справу, і я вважаю, що ми всі дорослі повинні зробити все, щоб майбутнє наших дітей було найліпшим станом забезпечене.
Благодійний вечір провели у незвичайному форматі. Гості отримали цікаву та важливу інформацію від провідних фахівців України. Серед них бізнес-тренер Ольга Назарук, яка є співорганізаторкою заходу. Психолог поділилася з присутніми способами управління стресом.
Другий рік війни, якщо ще рік тому ми сподівалися, що ми там потримаємось і все буде от-от скоро добре, то вже потрібно, ну, не можна вже жити на паузі, потрібно відновлювати своє життя, і тому це дуже актуально.
Кібербулінг, кібергрумінг, шахрайство та суїцидальні групи – такі важливі проблеми озвучив начальник відділу протидії кіберзлочинам у Закарпатській області Андрій Мірошниченко. За його словами, батькам варто приділяти достатню увагу дітям та контролювати їх соцмережі.
Крім того батьківського контролю, який повинен бути, повірте, якщо у вас трапляється будь-яка ситуація, що стосується діток в мережі, ви не одні, тому що є кіберполіція, і в жодному випадку ніхто з підрозділів, не тільки кіберполіції, а Національної поліції вам не відмов-, не відмовить в тій допомозі, яку вам буде необхідна. Ніколи не, знаєте, є таке чувство, що чого я буду туди там звертатись, тому що в них, в них там є щось там важливіше. Нічого важливішого дітей немає.
Як щодо онлайн-ризиків, так і щодо, до, щодо кіберзлочинів, так, або злочинів в цифровому середовищі, ми в Мінцифрі вважаємо, що дуже важливим є не тільки встановлення якихось юридичних заборон, так, але і дії, спрямовані на те, щоб, цих, щоб запобігати цим злочинам або ризикам, так, щоб ми ще на самому на початковому етапі вживали якісь дії, які зможуть убезпечити дітей в цифровому середовищі.
Спікери озвучили аспекти захисту прав дітей у цифровому середовищі та презентували онлайн-курси кібербезпеки та кібергігієни для дітей. У підсумку гості благодійного заходу запевнили, отримали чимало нової та корисної інформації.
Я вірю, що дуже багато було цікаво для моїх батьків, тому що вони досить ну, не слідкують за цими тенденціями та отримали багато нових знань.
І я думаю, що зібрання сьогодні, щастя і радість, і те наш меседж буде для всіх. Давайте будемо збиратися, давайте будемо допомагати, давайте будемо любити один одного. І це, мабуть, нам принесе плоди в майбутньому і точно кожному з нас додасть настрій.
На благодійному заході організували аукціон, де кожен мав можливість долучитися до доброї справи та придбати вишиванки, ювелірні вироби, картини і прикраси. Всі вилучені кошти представники благодійного фонду «Країна доброти» спрямують на допомогу родині з Ужгорода, аби малеча змогла отримати шанс на порятунок.